Всім привіт на каналі ReactionUA. І так, остання пісня нацвідбору. Дуже цікаво почути. Комусь ця пісня подобається, комусь не подобається. В когось на першому місці, в когось на останньому, в когось на передостанньому, в когось на середині. Це та пісня, яка є всюди, в кожного топа. І дуже цікаво, де вона буде в мене. Я з того, що я чув цього кусочку, що ширився, тобто от сніпет, офіційний сніпет, взагалі не зайшло і таке собі, якщо чесно. Будемо слухати ДК Енергетик, Сіль, остання пісня нацвідбору. І завтра вже рубрика повертається і вже аж, напевно, до Євробачення. Ну, або, по крайній мірі, до нової пісні від якоїсь країни. Погнали слухати.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
<laughs> У мене колонки, тут, тут такий звук, капець. Касета. Пісня. Від Сет Світ. Пам'ятаєте таку? Дуже нагадує, правда? Ну, скажіть, дуже схоже. Або я вже їду, їду кукухою з цими піснями. Просто напишіть, будь ласка. Нічого собі! Ні, мені теж подобається, я в шоці. Пісня дійсно нормальна, але музика, блін, через музику вона може бути низька. А мені подобається? <laughs> Мені подобається. Але це не для Євробачення, от погодьтесь, так? Мені вона подобається, я це оцінюю, а не що більше підходить під Євробачення, але...
Ну, дивіться, по факту, ну, блін, вона мені, ну, вона мені, скажімо так, трошки вище середньої. Я от зараз її розчуваю і... Я би таке, наприклад, її навряд чи послухала в навушниках. Можливо, десь там раз, колись там півроку, а так на постійній основі точно ні.
Не відведу свого погляду з неба, де світить твоя зоря. До тебе йду.
Ну, скажу я так, музика тут реально дуже, ну, доволі слабенька, навіть нижче середньої, напевно, але пісня. От і так, пісню я ставлю. М. Три... Ой, тихо, у мене тут виробився екран, чекайте. Е, так. За пісню тринадцять і два. Плюс музика. Музика дійсно слабенька. Давайте, блін, напевно, найслабша зі всіх. Пан, тро-, просто, е, тільки краще Future Culture. Все решта це щось таке. Добре, давайте вісім і п'ять. Я, певно, трошки підняв, бо дійсно слабенька музика. Ой, чекайте, зараз в мене тут ще треба виставити відео на YouTube. Е, циферблат. Так, зараз. Всім привіт на каналі ReactionUA. <laughs> Окей. Як воно пишеться? А, тут є, добре, дякую. Циферблат. Напевно, вже, сподіваюсь, ви це відео подивилися. Я трошки там подносив пісню, але вам раджу подивитися ту піс-, ту реакцію, бо вона, напевно, сама емоційна зі всіх.
десять. Ой, що я роблю? Боже. Я вже як кукухою йду з тими е, реакціями на відбір. дві тисячі двадцять п'ять. Та на тридцять п'ять, двадцять п'ять. Україна. Реакція. Ой, бо а виходить, що. Ладно, окей, тоді п'ята. П'ятій виходить циферблата. І зараз порахуємо. Так. Ніхто нічого не подивився, тільки подивився Future Culture один раз. Дивно, Future Culture дійсно дивиться. Дивляться. Так, погнали вже ставити бали, ставити їх середній бал. Скажу так, пісня дійсно непогана. тринадцять і два плюс вісім і п'ять. два, десять, вісімдесят п'ять, що так мало. Не більше заслуговують. От бачите, буває і таке. Давай тоді я музику. Ладно, ладно, хай буде тоді. Ладно, в принципі, не так уж все і погано. Ну, десь так, дійсно, трошки вище середини. десять вісімдесят п'ять. Получається, давайте я, давайте я вам скажу мій топ. Так, давайте від останнього. Останнє місце. Future Culture. Останнє місце з п'ять і дев'ять балів. З двадцяти це дуже мало. Якось так. Е, далі. Е, дев'яте місце. Е, зараз, зараз знайду. Як я правильно розумію? Е, Циферблат Bird of Prey. десять і п'ять. Далі, восьме місце. Д К Енергетик. Сіль. десять вісімдесят п'ять. Ем, сьоме місце, так? Я правильно рахую? Так, сьоме місце. Молоді Майсі. одинадцять двадцять п'ять. Е, далі. Влад. Е, так, яке це, е, шосте, да? Влад Шериф. Wind of Change дванадцять шістдесят п'ять. Ой, чекайте, я ще трошки запутався. Так, зараз буде п'яте, так? П'яте. Ой, я заплутався. Ой-ой-ой. Так, п'яте, п'яте. А ні, спочатку п'яте. Виходить в мене. Ой, ні.
Добре, я зараз, якщо можу помилитися, п'яте місце Абія Дім, сімнадцять і чотири. Далі четверте е, Фінка, культура, ні, це правильно, культура, та Фінка, культура, четверте, сімнадцять п'ятдесят п'ять, а на Абії сімнадцять і чотири. Тут близько дуже. Е, третє місце. Е, Крилата Stay True, дев'ятнадцять балів. Далі Хаят, Honor, дев'ятнадцять і один бал. І перше місце це Маша Кондратенко, No Time to Cry. Якось так, відео вийшло довге, але що ж поробиш. Таке, я вже, в принципі, все сказав, топ виставлений, вам я все сказав, буду голосувати, я не знаю, за кого голосувати, якщо чесно, у мене три варіанти, це Маша Кондратенко, Хаят або Крилата. Всі більш-менш рівні, тільки десь трохи краще Маша, але і жалко буде Хаята з Крилатою. Тому е, побачимо, що з того вийде. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока-пока і побачимось вже завтра на вже рубриці. Всім пока.